Добрий ранок, любі мої діви! Хочу зробити розклад таро для вас, діви, на березень місяць. Будемо дивитися за трьома колодами Райдера Уейта першу половину, першу неділю березня. Серединку подивимося на колесо року і закінчення будемо на сімдесят вісім дверей. Так, і що, що нам карти покажуть? Перша неділя березня для вас, діви. Так. Боже, і перша карта такий успіх. Дев'ятка чаш. Все, що ви працювали, дев'ятка чаш, все, це, це успіх, це виконання всіх ваших бажань, заробіток, виграш, перемога, щедрий, уверений в собі мужчина, дивіться, сидить тут, а король по житті. Це так може бути жінка така впевнена у своїх діях і чоловік. Це карта, ну, одна із найкращих карт у колоді – це дев'ятка. Дев'ятка – це завершення, те, що ви робили, ну, яке свою роботу, діло, і трудилися, і воно вам приносить і успіх, і задоволення. Всі чаші, дев'ятка чаш, всі чаші наповнені, все в житті дуже проходить гарно. Ієрофант. Це карта означає, наприклад, це одна старший аркан, це означає карта, що ви живете, керуєтеся законом, або ви потребуєте у законі, або це ваш духовний наставник, або це людина, яка трапиться на вашому шляху, та людина, наприклад, воно телець, земна стихія, телець, діва, козиріг, це людина, яка вам, це людина, яка, як кажуть, робить по, ну, класична людина, наприклад. Людина принципіальна, яка живе за своїми принципами, наприклад, народження, все должно бути по закону, брак. Це, це карта Ієрофант, це ж карта брака. Це по цій карті, бачите, тут прямо показують, що це якесь вінчання, а може ви на крестини підете, а може це у вас якийсь ваш духовний наставник або професор, може ви в університеті навчаєтеся, і це ваш викладач, це людина-наставник, мудрець, людина дуже така у вашому житті, класична, може це ваш батько, який дає вам цінні такі поради. Мудрець. Ієрофант – це ж мудрець.
А також це карта браку. Може, ви чекаєте давно пропозиції руки і серця, то це людина. І, а може, це і так і є, дивіться, дев'ятка чаш, це у вас дуже гарно і все закінчиться браком. О, а це карта шість чаш. Щось у вас всі чаші випадають. Шість чаш – це така карта дружби, прив'язаності. Це таке ностальгія, така чутлива. Може, вам якийсь буде подарунок із дитинства, із минулого, така турбота, емоційний такий комфорт. Ну, не так більше, як кохання, як така турбота. Може, ви зустрінете подругу дитинства, або ви поїдете в гості до бабусі, або до мами. Це, ну, або зустрінете якусь однокласницю і посидите в кафе. Це така ностальгічна карта. Зустріч, забота, або, може, за вас піклується. За вас піклується мама емоційно. Так, середина місяця. Березень для вас, діви, середина місяця. Яка ж буде середина місяця? Початок дуже гарний. О, і знову трійка жезлів. Ви те, що ви планували, ви вже йдете, ви здійсните. Жезли – це, дивіться, дівчина сидить тут і дивиться на місяць, вона собі щось напланувала і не тільки напланувала, вона вже йде вперед. У неї своя вже дорога визначена, це транспорт, наприклад, робота, якісь мрії, які вже вони здійснюються. Може, вона щось винашувала в своїй голові і тепер прийшов час їх здійснювати. Це карта уже дій. Не тільки думок, а й дій. І на цій карті намальовано, як падають зірки, будуть здійснюватися всі її мрії. Карта шість пентаклів – це карта добродетеля, який не тільки дає гроші, наприклад, ви можете в ролі виступати не тільки тої людини, яка дає гроші, а й тої людини, яка бере гроші. Ну, наприклад, може, ви будете аліменти получати якісь, або таку допомогу на дітей. Тут на картинці добродетель роздає допомогу дітям. Так що такий вам порада, воно давати гроші приносить задоволення не тільки їх отримувати, але і давати. І ви, може, в ролі цього благодетеля будете виступати. Гроші у вас є. Ось на четверки дев'ятка чаш, у вас все гроші є, все. І Ой, прекрасна карта, четвірка жезлів. Це карта дому. Карта така, що первого такого досягнення в своєму житті. У вашому житті вже все є. Дом є, сім'я, а може це ваша вже кар'єра, яка вже так сформірувалася, ви працювали, ви довго йшли до цього. І це карта першого результату. Все, як що ви нажили, напрацювали, все все є. Якщо, наприклад, нерухомість, або ви взяли гроші, вам, може вам треба гроші на кредит нерухомості, то у вас це, ви отримаєте це. Карта першого результату, до чого ви йдете, ви досягнете. Перш успіх, це перший успіх ваш. Ось вона планує свій успіх і вона його досягає. Так що будьте впевнені, не бійтеся, ідіть уперед. Так, чим закінчиться місяць березень для вас, діви? Чим же він закінчиться? Який був насичений місяць подіями у вашому житті, зустрічами? Так, чим закінчиться, діви, для вас місяць? Ну і сидить така туз пентаклів, така жіночка сидить, і в неї тримаються ключі, вона їх держить, і цими ключами ви можете, ви можете відкрити будь-який замок і зайти в любі двері. Це означає те, що те, що ви планували, те, що ви хочете, ви йдете вперед. Нема ніяких перепон. Перепони тільки в вашому голові, і все, ви рухайтеся вперед. Знати можна на все, на що ви, чим ви можете займатися тільки тоді, коли ви почнете рухатися, робити це. Так. І знову восьмірка ось чаш. Це людина рухається, вона від старого йде до нового. Вона напланувала вже собі і перехід. Перехід від старої роботи до нової роботи. Все взяла, це теж восім, це в нас означає те, що людина вже вона йде, вона рухається. Так, чим закінчиться місяць? А ну, чим же закінчиться місяць березень? А місяць березень закінчиться для вас тим, що ви сидите і не хочете. Ось бачите, як це сидить оцей мужчина. І все в нього в житті хорошо. Більш нічого він не хоче. Четвірка, четвірка кубків.
Це карта четвірка кубків. Людина дійсно, дивіться, який у вас був розклад, емоційно перенапружений був такий день, місяць, ви дуже напружено працювали, насичений подіями, зустрічами, роботою. І ця карта вказує на те, що вам трошечки емоційно треба перепочити. О! І знову шість, шість кубків. Це знову дружба, чаші, ось бабуся дітям читає книжку. Це повернення, вам треба тепло, вам треба зустрітися з людиною, як, у якої ви трошечки емоційно перепочинете. І вам треба, як там, пере, перезагрузка. Зустріч з людиною із дитинства, зустріч з тою людиною, яка вам принесе позитив, яку ви трошечки ну, з дитинства трошечки більше знаєте і якій більше довіряєте. І вам, так сказати, треба перепочинок. Так що ці карти, що вона показала, карта перепочинок, і ця карта, що вам треба емоційно перепочити. Зустріч із такими, такими людьми, яких ви знаєте, із минулого, які вам принесуть гарні, такі, гарні позитивні емоції. Можливо, це психолог, до якого ви, треба вам звернутися. Можливо, це така подруга надійна, з якою ви можете за чашкою кави оце все обсудити такий емоційний місяць. І я вам бажаю, щоб ця зустріч вам принесла тільки позитив, і ви відпочили душою і набралися нових сил до слідуючого місяця. Я бажаю вам всього найкращого. До зустрічі, любі мої діви, у квітні місяці.